Розглянемо приклад задачі на знаходження кількості речовини. Наприклад, в задачі нам дана маса речовини води, яка дорівнює тридцять шість грамів. Треба знайти кількість речовини такої маси води. Для того, щоб знайти кількість речовини, ми використовуємо розрахункову формулу. N дорівнює M маленьке маса води ділиться на молярну масу води. Згадаємо, як розрахувати молярну масу складної речовини. Для того, щоб її розрахувати, нам треба додати відносні атомні маси, які містяться в періодичній системі біля кожного символу хімічного елементу, помноживши на індекси, які стоять поряд з хімічним елементом. Отже, маса гідрогену по періодичній системі дорівнює одиниця, але таких атомів у нас два, тому ми помножимо на два. Додаємо масу атому оксигену, яка дорівнює шістнадцяти. В сумі це дорівнює вісімнадцять. Але нагадаю, що молярна маса, на відміну від відносної молекулярної маси, має одиниці виміру, а саме це грам на моль, бо ми знаходимо масу певної кількості речовини. Далі підставляємо дані в розрахункову формулу. Маса води дана в задачі тридцять шість грамів. Молярну масу ми з вами знайшли, вона дорівнює вісімнадцяти. Отже, тридцять шість ми ділимо на вісімнадцять і отримаємо два. Одиниці виміру кількості речовини – моль. Отже, це найпростіший приклад розрахунку кількості речовини за відомою масою.